Так, фондовий ринок у нас закрився, незважаючи на всі шторми, що там кидало вверх, вниз і так далі. Бачимо, за сьогодні у нас мінус дев'ять доларів всього. <laughs> Тобто там щось плюс, щось мінус, і загалом ми в нулі крутимося. Як бачимо, у нас все рівно вартість портфелю вища, ніж була на початку тижня. Там було щось сто одна тисяча триста, щось таке, зараз сто дві тисячі чотириста, тобто ми на тисячу зросли, незважаючи на те, що були дні, прям коли нормально так і падало, і, і росло. Зараз бачимо такі. З цікавого, що я побачив за тиждень, це в мене Kyivstar, дивимось. <laughs> Компанія, на яку в мене немає взагалі ніяких ставок, і бачив, вона виросла нормально цьому тижні. Я розумію, що це знову ж таки, можливо, тимчасово, але на даний момент у мене Kyivstar приніс мені тисячу триста доларів, при тому, що в мене в нього інвестовано десь десять тисяч, здається, приблизно. А мій улюблений Amazon, який в мене сорок тисяч залито, він мені приніс шістсот сімдесят доларів за весь час по поточній ціні. Тобто в мене зараз Kyivstar двічі більше мені доходу приніс, ніж Amazon. І це такий дуже цікавий інсайт. Ну, але я вже на попередніх відео говорив, що в закупці на наступному місяці, листопаді-грудні, я швидше за все буду трошки розмазувати е, частину Амазону в своєму портфелі. Тобто не буду продавати Amazon, але буду купляти інші компанії таким чином, щоб е, алокація Амазону в портфелі стала менше, бо зараз, як бачимо, сорок відсотків. Тому от така ситуація, будемо слідкувати далі. Мені цікаво в кінці місяця після того, після звітів фінансових від Амазона, Google, інших компаній, як будуть ціни змінюватися. А загалом, в принципі, незважаючи на ті всі а, мита від Трампа і так далі, у нас загалом хороша ситуація. Мене поки що все дуже влаштовує, якщо чесно. Пам'ятаємо, що у нас зараз станом на зараз дев'яносто тисяч моїх інвестовано, тобто дванадцять тисяч чотириста – це дохід за, ну, від лютого чи березня місяця цього часу. Я просто закидав, і от зараз такий результат.